Вітаю всіх! Як на нас будуть впливати енергії імператриці сьогодні, третього березня дві тисячі двадцять четвертого року? День буде гармонійний, принесе задоволення і радість. Можете захотіти зробити щось приємне для себе, наприклад, зробити нову зачіску, або відвідати косметолога, або придбати щось гарне, а може і все разом. Можливо, прийдеться щось обирати, а обирати треба краще те, що для вас комфортне і приємне. Але якщо ми самі не знаємо, чого бажаємо, або зневірилися у своїх силах, тоді негатив, позитивні енергії можуть перейти в негативні енергії. Наприклад, можемо неадекватно оцінювати ситуації, робити неправильні дії, а потім жалкувати, витрачати кошти більше, ніж можемо собі дозволити, купувати непотрібні речі. Тож оцінюйте свої можливості і обирайте найкраще. Сьогодні потрібно, так би мовити, фільтрувати і ситуації, що складаються навколо нас, і оточуючих, і бажання. Чоловіки можуть сьогодні познайомитися з дівчатками. Є шанс на розвиток стосунків, але розвиватися все буде повільно, проте позитивно. У сімейних парах буде все стабільно. Діти і чоловік можуть порадувати, або дружина і діти порадують чоловіка. І порада на сьогодні – уникайте всього, що через міру, і всього, що вам зайве. Також це час для створення домашнього затишку, комфорту, розвивати свою творчість. І неважливо, у чому вона визначається, чи це малювання, чи спечити якогось смаколика для своїх домашніх, або займатися квітами, адже все, що ми створюємо з любов'ю, і є творчість. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім любові і гармонії, миру вам і гарного дня!